Всім привіт, Олег Сьомий. На виїзді сьогодні другий раз в цьому році. Ці вонючі орки нам зіпсували нам весну, навесні. Тому зараз вже починаємо пробиватись на городи, які там трішечки, ось бачите, ось вже стерня якась. Я вже не можу, просто ще убраного немає, там перепаханого немає на моєму шляху, але ж вже можна хоча б стерню потоптати. Вон руки, ноги всі збиваю, але ж хожу, тому що вже хочеться просто. І що скажу, важкувато, важкувато, але ж тільки що знайшов таку річ, дивіться. Ось. Не знаю, що воно таке, якась прикраса чи що. Може, пальця збив. Але з другої сторони, ось дивіться, ось так. Якщо було б серебро, срібло, я б вже подумав, якась кокарда. Там. Але ж, ну блін, щось вона дуже якось прикрашена. Ну а так, в принципі, знахідка нормальна. Вже щось є, так що продовжуємо. Вон ще скільки ходить. Це вже пройшов. Половину пройшов. Там якась пряжечка якась така бронзова. Якась фігня, типу кругляк якийсь там. Ну, коротше, то все, фігня. Ось це перша знахідка, яка там собі щось така цікава, вже якісь емоції. Так що копаємо далі. Ха-ха, орки падли, вам буде звіздець. Що ж, друзяки, камради і камрадки, хочу засвідчити вам першу в цьому сезоні монету. Ось вона, красавуля. Вскриваємо її. О, господи, перша. Першочка. Перша. Перша. О. Ось вона. Перша, і це у нас деньга. Деньга. Ось така деньга. Ось орелик. Можна побачити. А ось тут буде деньга. Якого року вже потім покажу. Ура! Все-таки є сьогодні якийсь фарт. Я думав, що ну якось приїду, так от якийсь проволок там накопаю. Але ж є, вже є якась там кокарда, чи то прикраса, і одна монета. Ну, взагалі-то я знаходжу три і вже вважаю, що я ну, класно покопав. Вже дві. Ну що, гайда за третьою. Хе-хе, монетою срібною.
Так, що ж, третя знахідка у мене стала обручалочка. Отака старинна, старинна обручалка з якоїсь шайби, хз зна з якоїсь там, ну але ж під кільце ось підточувалось і це, шліфувалося. Ну, чиясь така бідняцька така обручалочка. Але ж знахідка третя. Ага. Далі йшов вже до машини ось з того городу. Тут такі, знаєте, підкошена, коротше, підкошена трошечки квадрат такий десь 8 на 10. Ну, думаю, ладно, підкошена, але ж ну гляньте, ну тут уже поросло так, що капець, просто капець. О. Ну, думаю, так, розхлябана так п'яним пройду туди-сюди, типа. Бім-бім. Бім-бім. Давай копать. Монета. Ой, скриваємо. Що це у нас за монета? Це, напевно, що це, да, це або совдеп трюндель. Да, он. Совдепія. Щось там. Так, серп і молот. Коротше, трюндель. Трюндель совдепія. Радянський трюндель, одним словом. Хай буде, копаємо далі. Верніше, переїжджаємо на нове місце. Так, ну наступна у нас вилізла, виповзла полушка. Там ще є 20 копійок 41-го, 1900 і двушка там пізнішого там радянського періоду. А ось зараз полушка, ну до деньги, до пари, хай повзе. Ха-ха. От гляньте, яку я яміщу викопав, да? Ну не маленька така, на штик. Ну, трішки менше. Але вже ж і там, і там пошукав, і, блін, ну десь дзвенить, де вона зеленчить. А ось покажу вам, як воно може бути. Гляньте. Ось поверхня землі. Ну, наводься. Поверхня землі, так? І вже вам проглядується, да, монетос? Ось я його зриваю. Ось він, ось він. Ось він який. Ось вона. Хоп! Прикольно, да, монетка? Ха-ха. Що це у нас має бути? Полушка. Полушка. Полушка, ось орел там.
Не знаю, наводить, не наводить, не бачу. Наводить. Полушка, друга вже. Взагалі я вам скажу, що ходить по стерні це ще не абияке терпіння. А ось і срібло. Ха-ха-ха. Ну, не аби таке вже дуже таке якесь там класне, там, в смислі, коштовне і так далі. Ну, це просто якийсь солід. 1600-х років. Але ж ну приємно, що така штучка влізла мені під котуху. Слава Україні! Ну, я не зміг проїхати поруч як такої ось копанки.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата.
Зараз і сам охолону і знахідки помию. <laughs> Ось. Ух, клас! Зараз останній, напевно, раз в цьому сезоні покупаюся. Ха! Пішов купатися і знахідки потім, знахідки покажу. Ось яка копанка. Класна. Зараз тут будемо полоскати і себе, і знахідки. Прикольно. А ну, потрогаємо воду. Що воно тут за вода? Ну така. Пісочок начебто. Ну, нормальна вода, прогріта. Дуже прогріта, тепла. Але ж зелена. Ну така, зеленуваста. Коротше, ось такий обзорчик зроблю. Зараз вже помив. Ось де находочки купалися в такому ставку класному. І я теж. Ну, в общем, що тут? 20 копійок 41-го. Деньга. Треба чистити, неясно. Треба чистити. Обручалка бідняцька. Совдеп, скоріш за всього. Там 30-20 роки. 2 копійки. Не знаю, теж уже пізніших там, коротше, радянський період. Полушка. Гниловата трошки. Але ж ну, треба почистити. Ще одна полушка. Пряжка якась. Це з самоварчика. Коротше, там така затикачка.
Так, 24-й трюндель. Совдеп, 1924. Теж треба все чистити. Ось така, блін. Я спочатку подумав, що це якась кокарда, там Ріа. Але ж воно якесь таке прикраса, скоріш за всього. Там якісь вон, бачите, є заусениці. Коротше. І солід срібний середньовіков'я. Середньовіччя. А, блядь, мухи кусають. Ну, на цьому ми будемо їхати додому. Така жара сьогодні була. По стерні копати дуже важко. Але ж я задовольнив своє бажання. Наступного разу через день вже поїду на друге місця, побачимо, що там. Всім па-па. Слава Україні, ми переможемо.